У соцмережах з'явилося відео моменту російського удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі 29 червня.
Мы пошли в коридор, меня позвала мама. Мы с бабушкой, дедушкой вышли в коридор. Мы вышли в коридор, потом бабах! Просто дверь упала, запах пошел гари, вот, пыль пошла, я упала на пол, меня пытались поднять, мне было страшно, я плакала. Мне было страшно. Меня подняли, начали кричать, бабушка говорит, вызывай кого-то. Мама кому-то звонила, я не помню уже все. У нас две двери, первую выбила, она лежала на полу. Первую, которая входная, ее выбивали, не смогли выбить, потом болгаркой <laughs> вырезали. Мне страшно, я не знаю. И я не знаю, где спать. Мне страшно, что я не вернусь домой, то, что я не посплю в своей кровати. Я не знаю, что мне делать.
Ну, где-то часа 4 назад я уехал на дачу, забрал собачку и уехал на дачу цветочки поливать. Все, приехал, тут мне сбрасывают, говорит, с тобой все нормально. Я говорю, ну, а что должно быть плохо? Сбрасывают фотографию. Я говорю, наверное, попали в нас. И точно, именно в нашу квартиру, ну, не то, ну, в наш этаж, там 4 этажа пострадало. И наша, вот сейчас спальню как раз заливают водой. Там ничего не осталось. И машины внизу со двора стояли, все накрылось, было обрушение только что. Ну, не знаю, это Бог отвел, что живые остались, но квартира полностью, все. Я вот остался в тапочках, в шортах, в футболке.
Наразі у Дніпрі тривають пошуково-рятувальні роботи в пошкодженій ворожим ракетним ударом багатоповерхівці. Станом на ранок 29 червня відомо, що внаслідок російської атаки загинула одна особа, постраждало 12 людей, з них одна дитина. У Дніпрі рятувальники всю ніч розбирали завали потрощеної багатоповерхівки. За інформацією поліції, станом на ранок зниклими вважаються 5 осіб. Нагадаю, 28 червня внаслідок ракетної атаки армії РФ по Дніпру зруйновано кілька поверхів багатоповерхівки в центрі міста.
Машина, какая
Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна і ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.